Всім привіт, дівчатка, майстрині, рукодільниці, а також гості мого каналу. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам готові роботи, які в мене були зв'язані за січень місяць. Це те, що справді готово, завершено, так, і також є ще декілька робіт, але вони на даний момент знаходяться в процесах, тому процеси ми вже перенесемо на наступні відео. От, ну а сьогодні, як бачите, Нікочка вже готова вам демонструвати нові наряди. Тобто я буду вам показувати наряди, комплекти для новонароджених малюків. Так, звичайно, це можна одягати на фотосесію, можна одягати на будь-яке інше свято. Так, наприклад, ви йдете до когось в гості, можна комусь придбати на подаруночок. До речі, так одразу скажу, якщо комусь щось сподобається і хтось щось хоче таке гарне, затишне, тепле і ексклюзивне, як то кажуть, то ви можете, звичайно, зробити замовлення або, наприклад, придбати з того, що є у мене в наявності. І я думаю, що краще одразу писати в Інстаграм, там ми з вами зможемо вже спокійно порозмовляти. Тобто посилання на мій Інстаграм чи на мою електронну пошту буде знаходитися під цим відео. От, ну, як бачите, Нікочку я вже положила, вона вже вся в очікуванні. Сьогодні буде займатися переодягалочками. От. І, як бачите, я вам ось тут поставила так чисто просто для прикладу, щоб ви навіть подивилися на сам розмір, так? Тобто ось ця більша лялечка, вона як новонароджена дівчинка, так? І ще у мене тут теж є ось така малюпусінька дівчинка. Спить вона ось так гарно в своєму ліжечку. І тут вона вкрита такою ковдрочкою, комфортером. Я теж це все в'язала. Але лялечка в мене голенька, вона була в одежі, от, але одяг забрали. Ага, ось так залишилось. Тому просто так хотіла вам показати, чисто, щоб ви побачили, які в нас можуть бути розміри. Можна в'язати для ось таких малесеньких, а можна в'язати для ось таких. От, така малюпусінька красунечка. Так, ми її поки що відставимо. От, як бачите, у мене ось тут лялечки сидять на качельці, так? От, і ось така малесенька буде собі спати в ліжечку.
Так, ну а ми будемо вам показувати одяг. Також у мене ще був зв'язаний ось цей пледик. В'язала спицями із плюшевої пряжі. Знаєте, я вам попередньо теж показувала, в'язала квадрати із плюшевої пряжі, так, збирала їх в плед. От, а тут мені захотілося зв'язати от такий біленький, тому що також не до всіх, наприклад, нарядів може підходити якийсь там, знаєте, кольоровий чи різнокольоровий пледик. А вже біленький, я думаю, він буде підходити до будь-якого наряду. От. Ну що ж, давайте почнемо. Це був такий невеличкий вступ. Сподіваюся, у вас все гаразд. І ви полюбляєте дивитися відео такі на таку тему. Тож я вас всіх запрошую до перегляду і бажаю вам гарно провести з нами час. От, у мене був зв'язаний ось такий дуже-дуже тепленький, м'ягенький набір. Зараз вам буду його показувати. Так. Так, напевне, давайте я одразу ось так одягну. У мене є такі малесенькі шкарпеточки. Можна, звичайно, взуття, ну так, просто, щоб воно, знаєте, гарно. Це навіть трошки такі завеликі шкарпеточки, <laughs> хоча вони, ну, дуже манюсінькі, бачите? От, але рожевенькі, щоб гарно підходило нам до рожевого набору. Можна одягнути там взуття, туфельки, можна одягнути колготочки, ну, як що кому подобається. Ось, у мене був зв'язана, точніше, ось така суконочка, туніка. Можна, наприклад, якщо вдягати лосінки, це може бути такий міні-короткий кардиганчик, так? Або таке тепленьке, коротеньке платячко. От. Ззаді в нас ось такі гудзички. І тут я зробила такі от малесенькі помпончики на бантик. Це у мене біла пухнаста пряжа, це на Коперіс, а тут у мене софті рожева. Так, давай будемо одягатися. Я не буду защіпати гудзички, тому що це буде все теж довго. От, на інших наборах вони також є, а ось так просто вам продемонструємо. Ага, сосочка в нас тут ще, зараз ми її дістанемо. Ось. Так, бо вона без своєї сосі деколи не може, знаєте, скучає, хоче, тому я їй даю ще сосочку. Вона ще у нас дуже маленька. От. <laughs> От подивіться, як воно виглядає.
Зараз мені здається, воно так передається на екрані, що в неї шкіра така, ну, темна, насправді ні. Можливо, коли змонтую, воно буде природньо показувати так, як має бути. Ось тут у нас такі манжетики білесенькі. Так. Ще у мене є ось така шапочка. Тут теж шапочку робила у вигляді зайчика. Бачите, зробила, ну, начебто, тобто вушка і такий, наче носик. Ось тут. Очі я вже не стала ніякі робити, тому що вишенька, носик, вушка, очі. Щось мені здалося, що це буде всього надто багато. От. Ось так виглядає. Бачите, можна, звичайно, шапочку зав'язати. От на шнурочки, на бантик. І ось така вона у мене красунька сховалася. Так, от. І я отак її ложу на бочок дуже гарно. І ще у мене був зв'язаний ось такий плюшевий зайчик. От. Очі в нас тут пластикові на безпечному кріпленні. Але якщо, наприклад, хтось хоче замовити без таких очей, то я, звичайно, очі вишиваю без проблем. От. І ось так в ручку. І подивіться, яка краса. Ну, на мою думку, <laughs> ви обов'язково напишіть в коментарях, як вам подобається. От. От така вона дуже така ніжна-ніжна рожева дівчинка. От. Ось так виглядає перший набір. Так, красунечка. От. Я вчора знімала вам огляд на пряжу, яку я замовила. Як бачите, які можна в'язати. Ну, звичайно, їх можна в'язати різні, так, там, для будь-якої фотосесії. От. Ну, але от із таких саме ниточок, на мою думку, саме якраз такі, знаєте, ніжні, м'ягенькі наборчики получаються, тобто одягнути малюка саме задоволення. От. Так, це в мене був такий перший набір. Дальше, дівчатка, покажу вам теж дуже красивий, але він біленький, і в нас пледик біленький, все біленьке. Ну, сподіваюся, що вам буде все гарно видно. Я його зв'язала, відфотографувала і одразу, як бачите, в пакет, тому що він, ой, білесенький, так.
Так, зараз буду вам показувати. Ось у нас тут є ось такі туфельки, називається набір вишенька, можна назвати. От, ось такий, бачите, туфельки мають гудзички і ось такі вишеньки. <laughs> Вишеньки, звичайно, їх в мене тут багато буде. От. Так, такі туфельки. Далі ось така у мене шапочка є. Бачите, тут теж у мене ось такі міні-міні прикраси. Дуже гарно тут можна, ну, воно пришивається, я все пришиваю так, що воно дуже добре тримається. Ось така шапочка теж з вишенькою. От, і ось така суконочка. Так, і тут теж у мене є малесенька вишенька, і ззаді в нас йдуть гудзички біленькі. Так, ця пряжа зв'язана, той набір зв'язаний із пряжі, із напівшерсті. Акрил і шерсть, якось так. Так, носочки, в принципі, я, напевне, знімлю. Можна одягнути, кажу, колготочки, можна одягнути білі шкарпеточки. Оці рожеві я знімлю, тому що коли дитинка може бути босенька, це теж гарно виглядає. От. І зараз ще приміряємо ось такий. Ця суконочка трошки довша, більшенька. Так, ну, тобто місяць дитина точно може одягати. Ну, є різні діти за розміром, так? От. Але вона трошечки чуть більша від тої рожевої тунічки, і шапочку я також зробила більшеньку. От. Бачите, в мене вже все-все відпарено. От, шапочка в нас теж трішки більшенька. Якщо комусь треба, то, звичайно, можна зробити меншу. Як я вже і говорила, я стараюся так робити чуть-чуть не так впритик прямо на цю лялечку, так, а так, щоб це реально можна було одягати на головочку малюка. Може, хтось любить під такі шапочки одягати чепчики, або ще тонесенькі такі трикотажні шапочки, от тому я роблю такі трошечки більшенькі. А, говорю вам за шкарпеточки, дівчатка, у мене ж тут є <laughs> туфельки. Вони біленькі і зливаються з пледиком. Так, тут можна гудзичок розщіпати, а можна і так втягнути.
От. Просто якщо я буду розщіпати, це буде трошки довше. От. Так. Ну, напевне, в сидячому положенні вам би, можливо, і було трошечки по-іншому видно. От. Ось так, все тут у нас гарненько. Ось така дівчинка, булочка, якщо її посадити. От. Наші туфельки. Ось така кнопочка білесенька, нарядна. Подивіться, які гарнесенькі ножки. От. Отакий святковий набір. Такий біленький, гарненький. От, красунечка. Це другий набір. Так. Вишеньки я пришивала, вони теж надійно тримаються. Так. Ось так, поставимо тут. От. Так, це ми вам показували другий набір. І зараз я вам покажу не менш гарніший, на мою думку. Так, почнемо з меншого. <laughs> Почнемо ось з таких пінеточок, а ви зразу, якщо ви уважні, здогадуйтеся і пишіть в коментарях, чи ви здогадалися під час відео, хто це в нас тут зараз буде. От такі у мене були відв'язані жовтенькі пінеточки з відворотом, теплесенькі. Є ще тут запас інших шнурочків. От, коричневих, так. От. Ось такі, подивіться, які красунчики, шортики. От. Отак, знаєте, шортики, шортики. Ну, чесно, от я зараз одягну, і ви подивитеся, як воно зовсім по-іншому виглядає на лялечці. От на дівчинці такі шортики. Давай зразу будемо одягати. Так.
Вони теж трошки такі більшенькі, кажі на мене, але воно досить так, знаєте, ну так дуже-дуже мило виглядає. Так. Ти моя булочка маленька. Що ви думаєте, з нею треба розмовляти, бо вона не хоче скучати? Так. Хто ще не бачив, в мене є теж передпопереднє відео, я також показувала вам такі пухнасті набори. Можете перейти подивитися, хто ще не бачив, там теж є різні шортики. От, <laughs> ось так. Не знаю, чи я буду вдягати, тому що все ж таки я думаю, що ніжка в малюка трошки більшенька, ніж у цієї лялечки, але, напевно, вже і одіну. Бачите, тут є такий запас добренький. Тут ще в мене є одні шнурочки. От. Ось так якось виглядає. Вона просто ніжки так свої тримає, знаєте, в такому напівзігнутому положенні, тому <laughs> не можу розігнути, щоб ножки показати. От. Також дивіться, ось така в мене шапочка з такими плямками, з рожками і ось такими милими вушками. Так. От. Можна, якщо робити фотосесію, не обов'язково давати оцей бодік, так? Тобто це можна все фотографувати на голеньке тіло. Пряжа надзвичайно м'яка, це пряжа софті. Вона дуже м'яка і ніжна, абсолютно нічого ніде не тисне, не, як то кажуть, не мучить малюка. От. І подивіться, які ми красунчики. От. Це вже такий, знаєте, ну, такий набір точно на фотосесію, точно десь вдягатися на якесь свято красиве і показувати, тобто, що от тільки ось ця моя дитина має такий набір, так? От, подивіться, яке воно гарне. <laughs> Така булочка. Ну, дуже мені подобається взагалі. Я просто в захваті. Це настільки такий милий, ну такий, знаєте, такий теплий відтінок жовтого кольору, що я просто не могла не зв'язати ось цього жирафика. От. І так просто теж для прикладу вам покажу, щоб, наприклад, дівчинка не сумувала, у мене є ось такий жирафик-комфортер. Бачите, я вже вам його показувала якось.
І він теж в'язаний, я в'язала його таким подвійним. Він міцний, тут ручки, тут ніжки. Ось, як бачите, ніздрі очі вишиті, тут абсолютно немає ніяких дрібних деталей, тобто це повністю така іграшка безпечна для дитинки. От. І я ось так ложу їх, і подивіться, як це гарно все виглядає. От. Ну, така краса. Ну, мені дуже подобається. Напишіть, як вам. От. Такий у нас персонажик. Така красунечка. І насправді це можна одягати як дівчинку, так і хлопчика. Так? От. Ось такий нарядик. Так, де ми тебе покладемо? Жирафика. <laughs> Ось так. Одразу я ці шнурівочки сюди поставлю. Так. Ну, шортики просто бомба, бачите? Тобто все тут зручно, є така гарна отут відстань на ніжки, так? Ну, тобто памперс одягаєш і малюку взагалі комфортно. От. Так. Моя красунечка, так? Так. От. У мене тепер є досить різних таких м'ягесеньких ниточок. Обов'язково буду ще щось таке гарне в'язати. От, щось ще новеньке придумаємо. Так. І зараз вам покажу ще один набір. Але тут треба вже вдягнути штанішки, лосінки, швидше за все так, тому колготочки навряд чи підійдуть. В мене є, в принципі, біленькі ось такі. Можна і біленькі вдягнути, а можна і ось такі, такого зеленого кольору. Напевно, я одягну ось такі. Це точно <laughs> для новонароджених малюків. Я вдягну ось так, тому що у нас буде наряд коротенький, і тут обов'язково потрібно щось таке на ніжки. Так. Так. І ніжки ми залишимо голенькі. Ну, у моєму варіанті, так?
Якось так. От. Ну, що ти мене, мама, стільки мучиш? Ну, давай, одягай мене. Давай, одягай вже мене, Касі. Вже мене одягай. Так. Ще у мене є тут ось такий набір. Зараз вам покажу. Такий кардиганчик, светрик, жакетик, хто як називає. Але, ви знаєте, він, ну, якось, не знаю, як це сказати, <laughs> якось не схожий на інші, так? Тобто це така тема, квадрати, різна ниточка, багато різних моточків, ну, так, ну щось таке. От. <laughs> Якщо хтось в'яже, то ви, звичайно, мене розумієте. Ну, насправді, мені дуже-дуже-дуже подобається цей кардиганчик. Так. Там, де твій пальчик? Кажи, є в мене пальчики, так? От. Можна і біленькі лосіночки собі вдягати, можна ось такі. Він теж трішечки великий, і можна ось так рукавчики підкотити на манжетики. Ось так можна защіпати, звичайно. Можна одягнути по якійсь легенькій літній суконочці. От. Ось такий. Такий кардиганчик розлітаєчка. Ну, я так називаю. Тобто він не є такий, що він, знаєте, прижимає тіло. От, а такий, як розлітаєчка. От, і ще в мене ось така шапочка. Шапочка з вушками для, ну, як у виді зайчика. От. Можна зав'язувати, можна залишити так. Вона досить гарно тримається. І ось ще такий набір. От. Така моя красунька. Сосочку тобі дати, так? Ну, давай. От.
Ось так можна. Можна такий набір теж доповнити іграшкою, зайчиком, сіреньким, рожевим, біленьким, жовтеньким. От. Ось така дівчинка. Тут квіточки, вушка, тут теж квіточки. Маленькі, <laughs> маленькі ось ці вушка я зробила, маленькі ось ці вушка. От. І ось такий ще. От, це, напевне, все. 4 набори були зв'язані, як я вже і сказала, що в мене ще є процеси, але це вже до іншого відео відноситься. От. Я буду чекати на ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, який із наборів вам сподобався найбільше. От. Можливо, ви б ще щось додали. Хочу десь його поставити, того зайчика, не знаю. От. Так, якось. Якось так. От. Всього у нас тут багато, але все дуже таке миле і гарне. Ну, для немовлят не може бути немилим. Ось. Тому у нас сьогодні було таке відео. Пишіть, дівчатка, коментарі, бо це дуже важливо насправді. А я з цікавістю, звичайно, буду їх читати і чекати. От. Напевне, це все. Буду закінчувати. Бажаю всім мирного неба над головою. Дякую за ваші перегляди і дякую всім тим, хто пише коментарі. Я, звичайно, на вас звертаю увагу і щиро-щиро вдячна всім тим, хто в мене є, хто пише, кому цікаво, хто переглядає, хто ставить сердечки. Всім-всім щиро дякую. От. Ну, а на сьогодні ми вам дякуємо також за перегляди і побачимося з вами вже в наступних відео. Па-па!